Чому українські ютубери знову роблять російський контент? Ага.
Здоров, привіт! Це Геть, і сьогодні в нас з вами буде дуже цікава тема для роздумів.
Привіт, здоров. Ага.
Можливо, останнім часом,
Коли це відео вийшло? 10 місяців тому, ладно, актуально, актуально.
або трохи давніше, або в майбутньому станеться така ситуація, коли ваш улюблений блогер, якийсь контент-мейкер, неважливо на якій платформі, YouTube, TikTok, Instagram, де би це не було, який мав раніше російське минуле, ну тобто працював на російську аудиторію, знімав відео російською, автоматично цим будучи в російському середовищі. І якось так чомусь сталося, що він або вона, знову ж таки, повернулися назад до російської своєї аудиторії.
Угу. Угу.
Сьогодні ми розберемо і подумаємо разом з вами, чому так могло і може відбуватися.
Зараз я підійду.
Paint.net у мене відкритий не просто так. Ми тут зараз будемо собі все малювати, думати і зображати. Ну, по-перше, уявимо собі і схематично намалюємо промінь. Хоча ні, це відрізок, того що все-таки десь там далеко в нього є кінець, але він буде за межами нашого цього графіку схематичного. І уявимо собі, наприклад, умовного, ну я не знаю, хай це буде... Ну, Микола, мабуть, ні, Микола це заїжджено, хай буде Михайло.
Ага.
Хай буде Михайло, який на теперішній момент власник YouTube-каналу Михайло Плей, але в минулому він також власник YouTube-каналу Міхаїл Гейм чи Міхаїл Плей, щось типу того. І зараз, на сьогоднішній момент, він знаходиться десь приблизно хай він стоїть отут, в нашому графіку. Цей відрізок, він собою представляє популярність, кількість підписників, кількість впізнаваності. Тут, очевидно, маємо 0 популярності, і з цього боку вона, ну, умовно нескінченна, тільки умовно вона нескінченна, насправді ні, насправді в популярності є своя якась кінцева точка, але уявимо собі, що ні. Ну так от, на сьогоднішній момент на графіку своєї популярності він знаходиться ось тут. Це, скажімо, щось типу 50 тисяч підписників. Це при тому, це тоді, коли він Михайло ЮА. Раніше, коли він був в російській аудиторії, то він був Міхаїлом Плей, Міхаїлом, ну, Ру він може і не був, але Міхаїл Плей. Ну, немає значення, там ставте назву будь-якого каналу, так тільки умовно собі зобразимо. І тоді, коли він був Міхаїлом Плей, коли він був в російській аудиторії, на час, коли відбулося повномасштабне вторгнення, людина почала процес переоцінки своїх цінностей. І тоді він вирішив перестати робити відео на свій якийсь російський канал і Почати новий український канал.
Угу.
В цей момент відбулося що? На цей момент, коли в нього було ось оцей російський його канал, тут у нього було, скажімо, тут треба дописати К, того що це 500 тисяч. Скажімо, в нього було півмільйона підписників, багато переглядів. Але це, ну, знову ж таки, російською мовою. І коли це сталося, то Міхаїл Плей, він впав з цього свого п'єдесталу, він впав вниз. Він впав з кількості статусу, і з кількості переглядів, з кількості впізнаваності, і з кількості любові. Коли він був тут, він впав на самий нуль, вирішивши, ну, зробивши вольове зусилля почати створювати контент українською. Йому довелося повертатися на самий початок. І створивши канал, от якраз, давай я тебе поставлю тут в сторону, почекаєш, якраз створивши канал Михайло Плей, він почав це все заново. Підіймався, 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 і врешті-решт дійшов до якоїсь відмітки 50 тисяч. Це, насправді, 50 тисяч підписників – це досить гарна цифра. Не мені судити людей, вказувати пальцем, бо в мене на момент запису цього відео <clears throat> 20 тисяч підписників. Може, і в
Ладно.
мене колись буде 50, ну, але це не про це. Come on. Він, перейшовши на українську мову, на український, ну, роблячи контент на українську аудиторію, він дійшов сюди. В Михайла була певна ілюзія. Йому, як і вам, того що ви в гендзюцу, я вас зловив у гендзюцу, йому здавалося, що це один і той самий графік. Але насправді ні. Насправді це не так.
Угу.
І він, упавши, Михайло, впавши з оцього РУ, з цієї позначки 500К РУ і прийшовши назад, він почав лізти не на цей промінь, не на цей відрізок. Він почав залазити на зовсім новий, радикально, радикально відмінний відрізок, на зовсім іншу тему, який, скажімо, ну десь отут він буде. І якщо оцей відрізок, оцей рівень статусу популярності любові, на якому він був раніше, ну давайте тут поставимо все-таки для наглядності кінець, того що він насправді має кінець 100%. Оцей відрізок, на який він перейшов тепер, він насправді не доходить сюди. Він доходить, скажімо, до цього моменту. Я думаю, не треба пояснювати, чому,
Тобто, якщо ти знімаєш російський контент, тебе може бути нескінченно, а якщо український, то тебе може бути максимум 500 тисяч? Що?
перейшовши на українську мову, він не має більше тієї можливості, яку він мав на російській мові. Банально через те, що носіїв української мови набагато менше, ніж носіїв російської мови. І
Справедливо, так.
носії української мови в великій своїй кількості, не буду називати точні відсотки, бо це оця вся
Ну, бо росіян 160 мільйонів. 140, по-перше. По-друге, давай не забувай, що російською розмовляють не лише на території Російської Федерації, а російською розмовляють білоруси, казахстанці, грузини. Ну, ладно, не розмовляють, розуміють. Давайте так. Українці розуміють російську. Типу, ні, він же ж уточнив, що кінець. Та і це забий, це я не до того доїбався. А, типу, і ну, поки що він все нормально говорить. Давайте так, щоб не було зайвих питань. То говорити, що коли ти знімаєш український контент, україномовний контент, ти знімаєш лише для українців. Коли ти російську знімаєш, це на декілька різних національностей.
І, ну, поки що все нормально по його логіці.
Соціологічні опитування, які на сьогоднішній момент проводяться, вони, мабуть, дуже накручені, все одно поки що вони не дуже справедливі, тому що людина може дуже часто і не зізнаватися в тому, що вона робить, просто для галочки, для камери, для статистики, для анкети сказати, що вона дивиться все українською, не має значення. Частина українців, вона все ще дивиться людей, які на цьому відрізку. І це ще більше звужує оцей відрізок, воно його скорочує, зменшує коло, зменшує потенційну можливість, куди ця людина зможе вибитися. Я просто, ну, не буду якось уже відповідати за всіх, можу сказати за той тип контенту, в якому я щось там варюся, роблюся, це контент по Майнкрафту. І більшість людей, які перейшли з Росії, ну тобто з російського цього середовища, які перейшли на українську мову, вони свої старі канали не видалили. Вони їх залишили. Це їхній російський канал, це показник їхнього статусу, їхньої роботи, це щось рідне для них. Вони там зробили велику кількість підписників, на них підписалося дуже-дуже багато людей в той час. І видаляти його, це для них як відрізати шматок від себе, відрізати його, вбити і знищити. Вони можуть щиро вірити, що вони від нього відмежувалися, від цього свого старого каналу, якось його перейменувавши, опублікувавши
Артур пропонує у ситуації, коли в тебе є російський канал популярний і український канал менш популярний, видаляти російський канал, так? Давайте далі.
туди відео, як там от я, як блогер, я тепер, ну, там ненавиджу росіян чи щось типу того. Але вони від нього не відмовилися. Вони його тримають все одно, цей свій рівень статусу, популярності, любові, вони його тримають десь під серцем. І очевидно, що чим вище вони знаходилися на цьому відрізку, чим вище вони на цьому відрізку знаходилися, тим їм було болючіше падати. Якщо хтось падав з верхівки цього
Блять, я чогось згадав Івангая. Типу, офігенний був блогер, але таку хуйню почав творити, чесно. Ви знаєте за історію, що він почав стрімити українською, да? Потім такий: "Ну, украинцы мне не дали достаточно поддержки, поэтому я <laughs> снова вернулся на русский язык стримить". Це, блядь, така йобань, чесно. <laughs> Взагалі, хтось із моїх глядачів знає, хто такий Івангай? Сподіваюсь, знаєте. Це українець, який знімав російською. Ну, давайте так, він знімав російською ще коли, я не знаю, я в школу ходив. Ще коли я в клас п'ятий ходив. Типу, дуже стара людина, дуже старий канал на Ютубі. Майнкрафтер, блогер, ну, блін, мені його відео подобалося, але я не знаю, щось з ним сталося. Щось не те курнув, походу.
відрізку, то він, очевидно, має набагато більше шансів потім на цей відрізок і повернутися. Повернутися, знову ж таки, на відрізок РУ.
Я ж правильно пам'ятаю, він ще й засуджував війну, наче. Да, він, наскільки я пам'ятаю, він, ну, він проти війни, він українець, він проти війни. Типу, з його позиції все нормально, але просто оцей казус, коли він перейшов на українську, щоб люди його, типу, в очікуванні, що його будуть люди підтримувати, типу, українці його будуть підтримувати, і він не дочекався того рівня підтримки, який він хоче, він знов повернувся на російську з аргументацією: "Мене недостатньо підтримували українці", блядь. Це, ну, <laughs> це піздець.
Гриби не ті з'їв, да.
Тому що там його, ну, його старання, його там визнають, його там люблять, він там більш впізнаваний. Ютубери насправді дуже прості люди, зазвичай, контент-мейкери. Є цифра, ми щасливі, багато переглядів, я щасливий, мало переглядів, я нещасний. Ну, це так дуже умовно. Але, типу, ну, а як інакше визначити кількість, рівень того, що ти робиш щось нормальне, щось важливе, щось, що подобається комусь, що ти свій час витратив не просто так. Ну, це тільки циферками ми можемо поміряти здебільшого. Здебільшого. Не завжди, але здебільшого так. І не маючи тих циферок, не маючи більше тих циферок, він мусить потім як так чи інакше повернутися знову ж таки на цей відрізок. Є інша ситуація, є інакша тема. Коли якийсь певний блогер, контент-мейкер, він, перейшовши на українську аудиторію з російської, він залишив якийсь неприємний шлейф, якусь долю ненависті з боку росіян. Тобто росіяни, ну, люди, які роблять контент російською, на російську аудиторію, вони його до сих пір за цей перехід засуджують. Вони його не люблять, вони знімають на нього там якісь відео, там поливають брудом. Це все одно рівень визнання. Така людина, яку поливають брудом росіяни, про яку до сих пір згадують росіяни, вона менш ймовірно повернеться знову ж таки на оцей російський відрізок, не тому, що там цю людину не люблять, ні, а тому, що вона все ще отримує рівень визнання з боку цього відрізку. Вона все ще має цей рівень визнання. Неважливо, чи він негативний, чи він позитивний, в цієї людини все ще є впізнаваність і статус на цьому відрізку. Якби про таку людину забули на цьому відрізку РУ, ну, вона б більш імовірно все-таки намагалася на нього повернутися, ніж коли на цьому відрізку про неї все-таки згадують. Тобто не повернення цієї людини, яку там до сих пір хейтять в цьому середовищі на відрізку РУ, не повернення її на цей відрізок не робить її якоюсь героїчною, чи не робить її якоюсь більш правильною. Просто вона все одно отримує певні оці, ну, певні якісь моральні, морально-психологічні нагороди, якщо так можна сказати, від цього відрізку, будучи вже на іншому відрізку. Ну, маючи на цьому відрізку там, ну, набагато менше, наприклад, немає значення. З іншого боку, так само, якщо хтось, будучи на відрізку РУ, впав, ну, скажімо, не з 500к, як ми говорили про Міхаїла Плей, а, ну, скажімо, з 40к. От він впав з точки 40 тисяч, він впав вниз. Він менш імовірно буде мати бажання повертатися знову на цей відрізок РУ, тому що його падіння не було таким болючим. Він не втратив так багато. Він, в принципі, має можливість на відрізку ЮА набрати ту саму кількість. І так само люди, які на відрізку РУ не мали ніякої популярності, взагалі там у них було, ну, там, 1000 підписників, дві, там 500 підписало, 500 відписало, знаєте, оцей нескінченний цикл. Якщо вони на
Бляха, як же ж довго він тягне, ну чесно. 12 хвилин, не знаю, до суті веде. Я не знаю, це можна було пописати декількома реченнями, якщо чесно. Давайте я спрощу. Get captions from YouTube. Не звертайте увагу на рекламу, це все крінж реклама з якогось рандомного сайта. Тепер скачаємо ці. Ну, я скачав текстом те, що він говорив. Просто-напросто.
Ось, текстом. Тепер я це все копіюю. Так, все. Тут якраз ChatGPT підготував відповідь. Тези коротко. Автор розглядає феномен повернення україномовних блогерів до російськомовної аудиторії, пояснюється логікою статусу популярності і інерцією старих каналів. Модель. Існують два різні відрізки популярності: російська і українська. Перехід з російської на українську – це не спуск по тій самій шкалі, а перезапуск на іншій з нижчою стелею охоплення. Більша висота падіння, вища ймовірність повернення. Той, хто мав 500 тисяч на російській шкалі, болючіше відчуває втрату і статистично частіше намагається повернутися, ніж той, хто мав 40 тисяч. Старі російські канали здебільшого не видаляють, це символ колишнього статусу. Цифри керують поведінкою контент-мейкерів, багато переглядів дорівнює я на правильному шляху, мало я помиляюся. Негативна впізнаваність на РУ теж отримую. Якщо про автора там і далі говорять, навіть з хейтом, це теж визнання, що знижує мотивацію повертатись на UA остаточно. Попит на україномовний контент піковий у 22-му, початку 23-му, далі спад. От, блядь, окей, з цим я не погоджуюсь абсолютно. Мені здається, навпаки, пік був у 22-му, але спаду немає. Він постійно набирає оберти, блядь. Подивіться на стріми Лебіги, подивіться взагалі на кількість стрімерів, яка робить контент українською. Подивіться, скільки відео виходять українською. В порівнянні попиту набагато більше і глядачів набагато більше зараз, ніж було раніше. З цією тезою я не погоджуюсь. Засуджувати чи ні повернення – це індивідуальна етична оцінка. Автор наводить побутову аналогію двох вулиць для пояснення прив'язаності до старої аудиторії. Чому не англійська? Бо вона чужа, не має відчуття свого середовища і статусу. Російська для багатьох звичніша. Окей, аналогія з міграцією. Люди з високим статусом у себе вдома частіше повертаються, якщо не відтворили його за кордоном. Підсумок: повернення будуть. Якщо україномовний контент здатен жити без пільгової підтримки, він житиме. Якщо ні, ринок це виявить. Окей. В загальному, якщо говорити сухим прибутком і сухими цифрами, то да, набагато вигідніше людям, які мають російський канал, повертатись на <laughs> російськомовний контент. Але тут важлива ще й етична оцінка насправді. Тому що якщо кожен, хто знімав російською, знову повернеться на російську мову, очікуючи більший прибуток, він втратить етичну оцінку, як на мене. Етичну репутацію. Або навіть я, блядь, прикиньте, якщо я перейду стрімить російською мовою, це ж кінець. Але дивіться, з іншої сторони, є нормальні українські стрімери, які стрімять російською мовою. Кого я знаю, це Славік. Іноді українською, іноді російською розмовляє. Типу, до нього хейту немає. Він так званий автор бази, в якій міститься інформація про повномасштабне вторгнення, про агресію Росії проти України. Коротше, ну, він про українське, але він стрімить російською. Ну і в нього контент специфічний, він Політичний тире, як його? Пов'язаний з війною, коротше, така історія. Сайр ще донатить на потреби Збройних сил. Ну от, типу, я ставлюся адекватно до людей, які стрімлять російською, хоча вони українці. Я ставлюся неадекватно до людей, які скакають з одної думки до іншої, як от Івангай. І я не буду ставитися адекватно до людей, які, типу, то там трохи, то сям трохи, то вони і проти війни, то вони і... Ну, коротше, люди, які хочуть нагріти собі жопу, і в них немає чіткої позиції, ну, особисто я, в мене вони будуть викликати засудження. Також в мене повагу викликають люди, які продовжують стрімити, як вони стрімили. Вони плюс донатять, вони плюс доводять, що Росія агресор. Блін, хоч ви це нехай стрімите і китайською. Мені абсолютно без різниці. Головне, щоб аудиторія твоя знала, що ти проти війни, що ти сам дійсно проти війни, а не строїш себе когось. Кого я ще такого знаю, хто стрімить російською? Або, ну, частіше російською. Мабуть, Inkmate. Не знаю, чи ви знаєте такого <laughs> стрімера. Inkmate також. Це стрімер. Трохи треш стрімер, контент мені його не подобається, але як людина, вони проводять благодійні стріми, вони донатять на Збройні сили, типу, в цьому максимальний респект. Ну, мені просто контент їх не заходить. Ванзай, наче українець. Ванзай, ютубер, він знімає російською, в нього є ще англійський канал. Він допомагає українцям. Він проти війни, наскільки я пам'ятаю. Ну, коротше, багато є прикладів контент-мейкерів з України, які знімають контент російською. Просто одне питання, коли ти робиш це щиро, ти проти війни, а інше питання, коли ти хочеш підсісти, щоб було і тобі комфортно, і щоб на тебе не давила ніяка аудиторія, щоб... Я не знаю, як це пояснити. Коротше, тут важливий момент щирості, насправді. В загальному я з автором погоджуюсь. Просто його подача, ну, дуже нудна. Ну, типу, те, що він розказував скільки? 25 хвилин можна було б тезово сформувати у відео, ну, на 5-7 хвилин. От як я сформував його всі думки тезами за допомогою чату GPT. Якщо, окей, давайте так, чат GPT може галюцинувати, він може якусь інформацію неправдиво згенерувати. Якщо дійсно щось, що тут написано, не співпадає з думкою автора, скажіть мені, бо я їбав дивитися відео до кінця. Я ніби все висказав по цьому відео. Я не знаю, якщо вийде реакція на це відео, переходьте на оригінал, бо я поставлю лайк. Якщо не вийде, то не вийде. Побачимо. Погнали далі. Бам!